Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь головні новини міста. Для вас працює Ярослав Гопацан. Нагадаю, ми щодня виходимо в ефір у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» та «Ларта» о 18, 21, 23 та вночі. А ось бути з нами 24/7 ви завжди можете на наших сторінках у соцмережах. На проспекті князя Володимира зіткнулися три автівки. За інформацією патрульної поліції міста, водій «Пежо» не стежив за дорогою, не дотримався безпечної швидкості та відстані, через що врізався у «Сітроен», який рухався праворуч. В останнього в'їхав керманич «Опеля», який не помітив ДТП. Копи склали адмінпротоколи на водіїв «Пежо» та «Опеля». Обійшлось без потерпілих. Протягом минулого тижня у громаді на грип, ГРВІ та коронавірус захворіли майже 950 людей. З них більше половини – діти. Про це нашому каналу повідомила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Згідно з її даними, госпіталізували з тяжкими формами хвороб 23 мешканців. Померлих немає. Ситуацію фахівчиня називає контрольованою. Зокрема, це пов'язано з тим, що нині школярі перебувають на канікулах. Також цьогоріч білоцерківці не надто активно відзначали різдвяно-новорічні свята і була невелика кількість місць скупчення людей. Проте пік захворюваності на вірусні інфекції може припасти на середину лютого, початок березня. Тож не варто забувати про елементарні правила гігієни та захисту, а також пити вітаміни, чай з лимоном, імбиром та малиною. Крім того, у зв'язку з похолоданням довго перебувати на вулиці не рекомендують.
Рівень захворюваності відносно стабільний і я навіть скажу, що не досить не характерний для, якщо порівнювати попередні роки, аналогічний період такого ж року, то значно захворюваність була вищою і навіть в деяких випадках ми досягали і перевищували поріг. На сьогоднішній день поріг у нас 913, це той підпоріг, за який уже ми коли переходимо, потрібно дійсно якісь масштабні вводити заходи по місту. На сьогоднішній день ми маємо тільки показник 416. Це свідчить про те, що ми набагато не досягаємо цього показника, і це добре, але якщо ми будемо продовжувати в тому ж дусі це все дотримуватися, що ми не будемо часто користуватися громадським транспортом, не будемо відвідувати активно громадські місця, де велике скупчення людей.
В Україні вибухнув черговий корупційний скандал на тендерах. Так, на Черкащині для школярів закупили куряче філе за завищеною ціною. Про це повідомив журналіст «Слідство інфо» Віталій Мікула. У своїй статті він зазначив, що один з підприємців продав Городищенській міській раді кілограм філе за 201 гривню, коли у магазині його можна придбати за майже 170. Тож, якби його купували за ринковою ціною, можна було б зекономити десятки тисяч бюджетних коштів. Наш телеканал вирішив перевірити, за якою ціною закупило Білоцерківське управління освіти та науки курячу грудку, м'ясо та рибу. Згідно з проведеними тендерами для закупівлі 48 тонн філе для наших дитсадків та шкіл з міського бюджету витратили понад 8 мільйонів 330 тисяч гривень. Тобто кілограм коштує майже 174 гривні. Порівнявши цінник у магазинах, зловживань ми не виявили. Беремо рибу. 30 тонн мороженого хека обійшлися в понад 4 мільйони 713 тисяч гривень. Один кілограм виходить понад 157 гривень. Середня вартість морської риби по місту коливається 140-150 гривень. Також юні білоцерківці їстимуть свинину. М'ясо для шкіл та садочків поставлятиме ФОП «Мальована» за ціною майже 195 гривень за кіло. Проте знайти продукцію у Білій Церкві можна й дешевше. Загальна вартість її становить майже 3 мільйони 120 тисяч гривень. Бруківки багато не буває, а ось поремонтованих доріг у приватному секторі – катма. Мешканці масиву Незалежності роками потерпають від бездоріжжя у той час, як біля літака, що поруч із ними влада кладе бруківку в два ряди. Чи вдасться людям достукатись до чиновників, розкаже моя колега.
Суцільні вибоїни та тріщини. Мешканці невеликого провулку по вулиці Марії Приймаченко, колишня Гризодубової, вже 17 років не можуть допроситися у міської влади ремонту дороги. Як стверджує білоцерківець Сергій Волошко, ще у 89-му тут була просто просівша земля. Жителі за власні кошти відремонтували покриття, але з часом знову утворилися ями.
Пройшло время, люди старіють і щось ламається, дорога. Почали ми просити, ще було менше цих ямок, почали просити, щоб нам допомогли. Я там в одному листі писав, до 5 тонн тут асфальту треба було нам, щоб то саме, бо я одного прораба привіз із ДРСУ. От, він подивився, каже, ну це буде, каже, 11 тисяч стояти. Ну що, 11 тисяч я зараз буду ходити з людей, я собирати їх не буду, бо тому що є в нас якась держава і ми платимо налоги.
Пан Сергій розповідає, оббивав пороги міської ради та просив голову хоча б залатати вибоїни, адже до приватних будинків тут ні пройти, ні проїхати. А мова про вантажівки навіть і не йде. За словами людей, вони постійно засипають провалля будь-чим. Обурюються, щоразу чують від чиновників лише відмовки.
У Дикого я був 4 рази. От, це саме. І він мені відповів. Я йому вже за четвертим разом сказав, от, це саме, що ви хочете балотуватися на другий срок, він мені відповів, я на другий срок балотуватися не буду. Прийде до новий мер і будете його уговарювати, то саме. А в мене немає коштів. Я розумію, що цих коштів ніколи не буде достатньо. Моста роблять 2 роки вже. От. І там на мосту такі кошти, що там вже те саме. Я одно поняв, і кожна людина зараз підтвердить, що їм тут невигодно робити, ремонтувати, бо вони з цієї дороги нічого не візьмуть.
Після численних письмових заяв та прохань, а також збору підписів до мерії та департаменту ЖКГ у 2021 році людям таки дали надію. На вулицю прибула бригада ремонтників та розпочала ремонт заїзду. І зупинилась майже на тому ж місці. Як констатують білоцерківці, новий асфальт поклали лише на 15 метрах і відзвітували: було проведено поточний ремонт дорожнього покриття по провулку Гризодубової, другий, в межах наявного фінансування. Але людям це вкрай не сподобалось.
Дуже важко. У мене, наприклад, двійня, подвійна коляска, і ми по цій дорозі взагалі не можемо прогулятися.
Останні 3 роки, 4, роблю практично ремонт у хаті. Коли я виписую якийсь матеріал, то якщо я дзвоню в якесь грузове таксі, то хлопці <laughs> кажуть, ми туди не поїдемо, тому що тут проїхати не можна. Вони поламають свої машини.
Якщо сказати, то не тільки машини, то за машин тут і мови не може бути, бо проїхати, тут пройти не можна. А якщо йдеш десь чуть-чуть уже як темно, хоч і вулиця освітлюється, але все рівно ями. Так і дивиться, щоб ногу не поламати. Так що бажано, певно, щоб зробили нам ту вулицю, вже скільки ми вже бідкаємося.
Як пояснив нашій знімальній групі начальник управління дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій, про проблемний провулок знає. Там необхідно виконати капітальний ремонт дорожнього покриття. Для цього в минулому році за їхнім запитом провели геодезичні вишукування і в цьому році планують зробити проектно-кошторисну документацію. А ось з приводу шматка нового асфальту наголошує, що це роботи поточного характеру, бо в'їздом користується більша частина місцевих жителів. Тож, якщо будуть кошти, можливо, у 2024 році дорогу цілком відремонтують.
Вони повинні розуміти, що В зимово-весняний період недоречно з такими запитаннями, тому що земля промерзла і погодні умови не дозволяють якісно виконати цю роботу.
Якщо все буде добре по коштам, у 2024 році буде проведений ремонт.
Да, вона в заявочках була ще і Гризодубова перший, і Гризодубова другий. Провулки в заявочках вони були ще в 23-му році, але через те, що була велика завантаженість, встигли зробити тільки геодезичні вишукування.
Тож нині мешканцям приватного сектору на масиві Незалежності залишається лише чекати, коли від слів перейдуть до практичних справ. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Законопроєкт про мобілізацію повернули уряду на доопрацювання. Про це повідомив нардеп Давід Арахамія. Спершу відбулася закрита нарада з військовим командуванням, на якій були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Згодом у закритому режимі пройшло засідання погоджувальної ради. Обговорювали питання щодо вдосконалення мобілізації, військового обліку та проходження служби. Ми вирішили поцікавитися у білоцерківців, чи слідкують вони за ухваленням даного закону та чи потрібно, на їхню думку, мобілізувати до війська депутатів та чиновників.
Чи слідкують білоцерківці за тим, що наразі уряд збирається приймати закон про мобілізацію? Чи знаєте ви про це?
Ні, ну знаю, звичайно, за.
Я чув, але, блін, не в курсі.
А як ви ставитеся до того, щоб, можливо, мобілізували чиновників, депутатів наших?
Зрозуміло, що владна структура, вона повинна існувати в період, да, особливо коли в країні війна, але за рахунок суспільного незадоволення деякими подіями, які відбуваються, кожна людина має свою думку стосовно цього. Ця категорія людей повинна не забувати, що вони опікуються життями кожного з нас і повинні чітко розуміти, який рівень відповідальності лежить на їхніх плечах. І якщо вони не готові діяти так, щоб люди були задоволені їхніми діями, то, будь ласка, хай складають мандат, ну і виконують ті вимоги, які вони висувають звичайним українцям, білоцерківцям і тому подібне. Якщо вони беруть на себе відповідальність за свою компетенцію, свої дії, будь ласка, на те вони і депутати.
Ну, взагалі, я думаю, воювати потрібно всім, правда.
Ну, цікава думка. Чи це можливо, чи це просто утопія? Ніхто не знає.
Я думаю, треба. То вони шикарно живуть.
Якраз як надо.
По всій країні лютують морози, і наші захисники на передовій вкрай потребують теплих речей. Допомогу активно збирають місцеві волонтери. Наприклад, Людмила разом з колегами шукають в'язаний одяг для плетіння теплих носків, тканину для виготовлення маскувальних сіток, сухофрукти, горіхи для приготування енергетичних батончиків, а також овочі та консервацію. Потребують благодійниці й жерстяних банок для виготовлення окопних свічок. Незайвими стануть ковдри, подушки та матраци. Приносити все необхідне для воїнів білоцерківців просять накритий ринок у павільйон біля центрального входу. Тож не будьте байдужими та долучайтеся до доброї справи.
Співпрацюємо із село Горпустоварівка. Там волонтери, людина торгувала біля нас і попросила нашу допомогу. Ми їм стали допомагати. Ось на днях прийшла бабулечка, мене не було, вона принесла отаку, поставила нам баночки півлітрові, трьохлітрові з консервацією, з якою будуть випічку робити теж для наших бійців. Сьогодні принесла чесничку. От людина, яка все, що є, в неї немає коштів лишніх, але в неї щось є своє городина, вона приносить. І ми на такому виживаємо. Крупних грошей в нас немає, але буквально ось недавно в мене однокласниця за кордоном переслала мені 2000, ми теж ці гроші перекинули на автомобіль.
На Київщині планують створити новий історико-архітектурний заповідник козацьких церков. Про це повідомила громадська організація «Україна інкогніта», яка підписала меморандум з Департаментом культури і туризму облдержадміністрації. Деталі проєкту ініціатори поки не розголошують, але у переліку козацьких культових споруд, які потребують реставрації та промоції, є Микільська церква у Білій Церкві, Святодухівська у Шкарівці, Спасо-Преображенська в Сухолісах та інші. Дякую, що цього вечора були з нами. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Якщо ви дивитесь нас на YouTube-каналі, не скупіться поставити цьому відео вподобайку. Це дуже важливо, аби наші випуски просувалися в трендах цієї платформи. Також пишіть нам у Telegram-бот, що турбує вас у місті. Мирного всім вечора.